Ви проїжджаєте стаціонарний блокпост.
Ваші документи.
А?
Ваші документи.
Згідно 40 статті ведеться відеофіксація нашого спілкування.
Чи впевнені ви, що у вас є достатньо повноважень, щоб підняти руку і зупинити мене тут?
Можу витягнути, якщо вам треба.
Давайте.
Перевіряємо документи.
Хто перевіряє?
Я як уповноважена на те особа.
О, давайте.
А?
Наказ військового коменданта.
1456, 14.
Ні, це постанова.
Наказ військового коменданта?
Да.
Ну це ж вам не надасть ніхто. Це ж матеріали ДСК, ну, секретні. Там написано перелік.
Що за перелік? Діставати постанову, чи ви її знаєте?
Хто може. А?
Діставати постанову, чи ви її знаєте?
На пам'ять не знаю. Я входжу в перелік туди чи не входжу. Це питання, так?
Визначається перелік чим?
Ну,
Наказом військового коменданта.
коменданта, так.
Є?
Напевно, є. Я його не бачу.
Ти проїжджаєш стаціонарний блокпост, і я буду в тебе перевіряти документи. Та питань нема, все добре, добре, добре. Давайте будемо тоді рухатись в рамках чинного законодавства, тому що наш законодавчий орган прийняв відповідні постанови, прийняв відповідні закони, по яким ми регулюємось. І хотілося б тоді дізнатися, а чим це передбачено? А воно передбачено нормативно-правовою документацією, чинним законодавством України, і все це є. І ось сьогодні саме така ситуація, коли водій знає це чинне законодавство України, а працівник поліції трошечки підзабув. І ось сьогодні ми всі разом будемо оновлювати нашу базу даних в голові, тому що це потрібно знати кожному. Це дуже важливо, тому що ми бачимо блокпости, вони є, там є люди, там є працівники поліції. А хто там має право бути? Хто уповноважений? А чим це передбачено? І як у цій ситуації діяти? Ось, друзі, вам наглядний приклад того, як робив водій. З вами адвокат Антон Болтик, це мій телеграм-канал. Ви зараз на моєму YouTube-каналі, тому обов'язково робіть підписку. А ми починаємо. В застосунку Hotline Finance водії можуть не тільки оформити автоцивілку зі знижкою 10% за моїм промокодом BOLTIK10, а й оплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху, зафіксовано камерами автофіксації. Просто підпишіться на сповіщення за вашим номерним знаком, і якщо отримаєте штраф, то сервіс надішле сповіщення, і ви зможете сплатити його в два кліки. Нехай не доведеться скористатися ні автоцивілкою, ні оплатою штрафів, але хай собі буде така функція в застосунку під рукою. А завантажити застосунок ви маєте можливість в описі під цим відео.
Добрий день. Документ немає.
Ваші документи.
А?
Ваші документи.
Старший лейтенант поліції Старович. Згідно 40 статті ведеться відеофіксація нашого спілкування.
Будь ласка.
Не бачу. Приберіть, будь ласка, добре.
Ой. Можу витягнути, якщо вам треба.
Давайте.
Хочете, можете сфотографувати.
Я перепишу. Тоді, може, ви мені просто скажете, чи є у вас, чи впевнені ви, що у вас є достатньо повноважень, щоб підняти руку і зупинити мене тут.
А?
Якщо відповідає, чи є у вас достатньо повноважень, щоб підняти руку і зупинити мене тут?
Ой? Чи я не понял.
Якщо є, то ми продовжуємо спілкуватися. Якщо ми розуміємо, що ну, вийшло непорозуміння, то я поїхав.
А що нема?
Будь ласка, до коли? До 1.02. 1.02.08.
Ви проїжджаєте стаціонарний блокпост. При проїзді перевіряємо документи.
Хто перевіряє? Хто перевіряє?
Я як уповноважена на те особа.
О, давайте, наказ військового коменданта.
А?
Ні, це постанова.
1456, 14. Наказ військового коменданта?
Да. Що в 1456 і 1455 кажеться?
Ну це ж вам не надасть ніхто. Це ж матеріали ДСК, ну, секретні. Зараз можу старшого поста позвати, але він не надасть.
Віталій Вікторович. Та ви можете звати кого хочете. Дивіться, ви тільки що сказали, що ви є уповноважена особа для перевірки
В постанові Кабінету міністрів написано там 1456, 1459, 56.
56. Да.
Там написано перелік.
Що за перелік? Діставати постанову, чи ви її знаєте?
Хто може. А?
Діставати постанову, чи ви її знаєте?
На пам'ять не знаю.
Ну, ви знаєте, що там за перелік? Там вказано перелік служб, з числа котрих може бути призначена уповноважена особа для перевірки документів, автотранспорту і майна.
Слух. Ага.
Вірно?
Так.
Ну, я не помиляюсь.
І чи я входжу в перелік туди, чи не входжу, це питання, так?
Визначається перелік чим?
Ну,
Наказом військового коменданта.
коменданта, так.
Є.
Напевно, є. Я його не бачив.
Продовжуємо. Я поїхав.
Гарного дня.
Навзаєм.
Давайте одразу розбиратися. Друзі, наказ коменданта – це не ДСК. Я не знаю, звідки це працівник поліції взяв. Я бачив цих наказів комендантів дуже багато, і вони дійсно є. І якщо ти просиш, тобі його дають. Ну, якщо він є. Одразу, друзі, давайте будемо визначати. Ви дивитесь зараз на екран і бачите, що таке блокпост. Це дуже важливо. Це постанова Кабінету міністрів 1455. Вона визначила визначення, що ж таке блокпост. Ось, подивіться. Мобільного блокпосту такого поняття немає. Бо мені дуже багато хто почав писати, там рішення ОВА прийняла, є мобільний блокпост. У нас є чинне законодавство, давайте від нього вже будемо рухатись. Приймати можна все, що завгодно на законодавчому рівні, однак в рамках чинного законодавства, Конституції та законів. Є блокпост, є визначення, тому, будь ласка. Далі, друга постанова Кабінету міністрів, це 1456. Відкриваємо її, дивимось, друзі. Тут визначений порядок перевірки документів, транспортних засобів, зупинки, Огляд громадян. Далі відкриваємо її трохи ниже. Ми бачимо, що уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, ТЗ, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення чого, друзі, заходів правового режиму воєнного стану. Що важливо, згідно цієї постанови, пункт 5 зазначено право на проведення перевірок документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу, вантажів, службових приміщень надано згідно наказу комендантом відповідним уповноваженим особам Нацполіції, СБУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, ДМС, Держмитслужби та Збройним силам України, які визначені, друзі, в наказі коменданта.
Наказом військового коменданта.
Так.
Є.
Напевно, є. Я його не бачу.
Продовжуємо. Я поїхав.
Гарного дня.
Цікава ситуація, каже працівник поліції. <laughs> Напевне, він є, однак я його не бачу. Тобто він здійснює свою службову діяльність, навіть не знає, чи є такий документ, чи нема. Ну як так може бути? Ну, мені не зрозуміло. Ну, четвертий рік повномасштабного вторгнення. Досі є такі проблеми. Ну, а взагалі працівник поліції таки виявився досить таки позитивний. Руку потис, сказав, я дійсно не знаю. Я ось такий, та ось моє посвідчення, ось перепишіть дані. Хочете, сфотографуйте його, взагалі питань нема. Ось така вимога. Водій виявився такий, який знає чинне законодавство. До речі, це водій, який відноситься до нашого клубу, є учасником нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Тому якщо тобі потрібен надійний юридичний захист і ось такі знання, і ще підтримка від нашого клубу, коли ти проїжджаєш мобільні блокпости, або коли тебе зупиняє працівник поліції, або коли до тебе підходить представник ТЦК, то наші юристи по телефону гарячої лінії завжди тобі допоможуть. Долучайся до нашої спільноти. Якщо потрібні тобі знання, ти не забувай про те, що в нас є Адошоп, там дуже багато корисної літератури. Тому, друзі, майте на увазі, знання – це сила, тому якщо ви зіштовхуєтесь з такими проблемами, просто відкрийте для себе та прочитайте або подивіться постанови Кабінету міністрів 1455, 1456. Все досить таки просто. Вони були прийняті, вони все це врегулювали. Тим паче, постанова Кабінету міністрів 1455 – це про затвердження порядку встановлення особливого режиму в'їзду-виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців, громадян без громадянства, а також руху транспортних засобів. Постанова 1456, якщо ти її відкриваєш, вона про що? Вона про затверджений порядок перевірки цих документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу, вантажів, службових приміщень під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Все досить просто. Ось водій їде, ось він знає, ось він розповів, працівник поліції почув, зрозумів. Було б гарно, що якщо б працівник поліції не тільки це почув і відпустив водія, а ще й знав чинне законодавство. Тому що бувають же ситуації, друзі, коли не зовсім хороша блюдинка була за кермом і почала таке розказувати. Тому Повинні вони знати, представники поліції, як діяти. Повинні бути всі документи. Це ж зовсім не складно. Ми ж за те, щоб закон дотримувався кожним, тому що він один для всіх. З вами адвокат Антон Болтик. Не забувайте підписатися на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Друзі, є цікавий матеріал, присилайте обов'язково всі мої соціальні мережі в описі під цим відео. В телеграм-каналі виходить багато чого цікавого, що не з'являється на YouTube. Також переходьте, підписуйтесь. Бережіть себе і усім вам мирного неба.